Але з того, що цікаво, що пакистанцям виділяється, у них є надзвукова крилата ракета RAAD повітряного базування, яка якраз має вішатись на цей JF-17, але чомусь ця ракета дуже підозріло схожа на Storm Shadow. Дуже підозріло. Тобто теж от питання, хто їм ще трошечки так впирснув необхідних технологій, щоб вони зробили таку похожу ракету і могли нею оперувати. До речі, це теж от така от особливість виходить індусів і пакистанців. У них якби от є балістичні ракети великої дальності як і в складі окремо виділених стратегічних сил, так і в складі всього-навсього ракетно-артилерійських полків сухопутних військ. Це теж якби у них такий виходить елемент стратегічної невизначеності. Тому, в принципі, от якось так, якщо так подивитись, всі плюс-мінус якісь солідні країни у світі, вони не спішать світити дані про свої ракети, ну, тому що сама секретність даних по ракетам, вона створює невизначеність, відповідно, створює більше страх, що а по чим по нам можуть шарахнути? Стільки в нас там, а от що у нас там Нептун, а от що у нас там Сапсан і тому подібне, от такий ажіотаж розводити, або там давайте ми терміново покажемо, наприклад, якийсь далекобійний безпілотник, який ще не відпрацьований, ми терміново його покажемо і розкажемо, що там має бути. Ну, це виходить тільки у нас. От. Да, буквально, якщо так перебирати <laughs> країни, по яким насправді щось може бути відомо про ракетні арсенали, ну це хіба що там такі старі країни ядерного клубу, типу там Росія, Велика Британія, Франція, США і все, от країни Близького Сходу і Азії, вони якраз ці всі дані приховують, тому що справедливості заради, от і по ракетному арсеналу Ізраїля нема чітких даних. Там основна їхня ця ракета Єріхон-2, вона там навіть фотографій немає, є тільки зображення на ілюстративному рендері, як вона теоретично може виглядати, і реконструйована по одній з ступеней версії, скажімо так, конверсії ракети Єрихон-2 у ракету-носитель. Тобто такий рівень секретності. Між індусами і пакистанцями, звісно, там не такий рівень секретності, вони показують ці ракети на парадах, але ну, вони їх просто їх показують. І все.